Якби був інший варіант фіналу, ви би не повірили цій історії. Давайте будемо відвертими. Я ще в першій книзі даю зрозуміти, що все, що тут відбувається, попри магію, все доволі серйозно і все дуже сильно асоціюється з нашою реальністю. Тому умовний хеппі-енд, де всі е, дожили до сивини, одружилися, побачили онуків. Ну, можливо, вас би потішила ця книжка, і наступного дня ви про неї б забули. Це було б неправильно, це було б нечесно. Книга саме у такому вигляді має бути, щоб донести моє повідомлення, моє бачення. Навіть якщо ви з ним не погоджуєтеся, воно залишило у вас відбиток. Ви будете про нього думати, ви будете до нього повертатися, ви будете про нього дискутувати з людьми, які прочитали цю книгу і думають якось інакше. Так працює художня література.